А далі поговоримо про ще одне місто, яке от в очах тих, хто вірить російській пропаганді, мабуть, також виявляється певною цитаделлю зла. Насправді у Тернополі є небезпечні місця, але це точно не пов'язано з так званими фашистуючими молодчиками. Далі традиційна рубрика погляду «Небезпечне місто».
Тернопіль поки що лідер небезпек. На нашій карті ми позначили усе, чого варто остерігатись. На 9 перехрестях міста водіям та пішоходам треба бути вкрай уважними, адже ці дороги є місцем концентрації ДТП. Мешканцям 5 об'їзних вулиць міста треба добре зачиняти двері, адже тут постійно обкрадають квартири. А ось під центральною частиною міста є підземні ходи. Інколи через них посеред дороги утворюються провалля. Через них страждають і будинки у місті. Таких аварійно небезпечних ми нарахували 20. Та що найгірше, у деяких з них досі живуть люди.
Отут є, що підземелля є.
76-річна Галина Хорольська з дитинства живе на площі Старий Ринок у будинку, який майже 70 років розташований на підземних пустотах. І хоч фундаменти таких будівель робили із надміцного склобетону, все одно вони руйнуються через підземелля. А нещодавно поруч хотіли зводити нові будинки, та мешканці не дозволили.
Цей будинок, як будували, то теж з опаскою, що він може зрушитися. Ну, але там уже досконально вивчали, як то зробити, як то підлити. І тоді, коли сказали, що тут будинки будуть будуватися, то ми були в розпачі, тому що це все посипалося б. Тому що як почали би то все бити, то всі би ті будинки, оце, і це, і це, і це, це все було провалилося.
Конкретний приклад – будівля на вулиці Замковій, 16, обтягнена металевими поясами. Стіни будинку тріщать, бо він осідає.
Тріскають, насправді стіни тріскають.
І всередині будинку?
І всередині будинку. Ми поселялися 15 років тому, ми вже знали, що це аварійний будинок.
У 85-му році були дуже сильні дощі, і видно, щось якось так попало, що після, ну, дуже лило багато дощів, і після цього він почав тріскати отак раптово. Що просто отак от стоїш, і тобі падає кусок цеглини зі стелі.
Та тоді будинок ремонтували. Усіх мешканців відселили, а стіни будинку укріпили металевими каркасами. У мерії запевнили, він безпечний.
Ну і фундамент і дає невелику усадку там з роками. Ну, але будинки поки що і в нормальному, і в придатному для проживання технічному стані.
Про те, що будинки розташовані на підземеллях, зона ризику у мерії знають та запевняють, жоден із них не є аварійний, адже пустоти під ними засипані.
Коли забудовувався центр міста, то Ну, де під фундаментами, і підвали, де ходи були, там їх засипали і будували будинки.
Із цим не погоджується краєзнавець Тарас Циклиняк, який вивчає підземелля Тернополя.
Найбільш небезпечною територією, де, без сумніву, існували і досі в занедбаному стані існують тернопільські підземелля, це є ринок старої, це є стара ринкова площа. Тобто це сектор навпроти морфологічного корпусу на вулиці Руській, 12. Якщо навіть зараз піти подивитися на тротуарі біля Руської, 15, ми можемо бачити, що там просідає просто земля.
На відміну від будинків, які ще якось стоять, асфальтне покриття час від часу відкриває завісу таємничого підземелля. Майданчики, тротуари та вулиці Тернополя часто просідають. Кілька разів на рік підземний світ лякає людей раптовими проваллями. Минулого року у такий отвір навіть провалились дві жительки міста. І хоч яма була глибиною близько метра, падіння для тернополянок обійшлося переляком. Та відтоді небезпеки з-під ніг жителів міста нікуди не зникли.
Обходжу, звичайно. Ну, воно в собі несе якусь і небезпеку в дечому, я думаю.
Побоюся і за своє життя, і за, о, дивіться, де тато з дитинкою. Я тут раз і провалилася, і все. Все воно має колись скінчитися, знаєте, воно просідає не просто так.
Воно все може бути, можна і провалитися під землю. Старе місто, може які тунелі, може які підвали, все буває.
Часто раптові тріщини доводиться оминати і водіям. 5 років тому на Руській провалилось асфальтне покриття, з якого було видно два підземні ходи. Аби відновити проїзд центральною вулицею міста, його одразу ж засипали.
Коли проводиться і вскриття, і покриття асфальту на дорозі, то ми вже бачимо зовсім іншу картину. Там буквально все покриття дороги, і воно, ну, і держиться і в повітрі, бо решта все вимивається.
Краєзнавці кажуть, якби місто мало точну карту підземель, передбачити провалля було б легше.
Якщо говорити про небезпеку тернопільських підземель, то вона, безперечно, є і буде існувати доти, поки в нас нарешті не приділять цьому увагу. Навіть не з точки зору історичних проєктів, тобто дослідження Тернополя як міста фортеці, і зміни до нього ставлення, а просто дослідити тернопільські підземелля з метою знати, де вони є, де не можна будувати і де є потенційна небезпека.
У мерії кажуть, є спосіб дізнатись, де під Тернополем пустоти. Київські науковці пропонують виявити їх за допомогою супутника. Та ціна питання ще кілька років тому була $1 за квадратний метр, а такої суми у мерії не мають. Тож тернополяни і далі житимуть, ходитимуть та їздитимуть над невідомими лабіринтами. Залишається сподіватися, що невеличкі ями – це найбільша шкода, яку вони можуть принести людям. Оксана Сахаревич, Надія Березюк, Сергій Русаков. Погляд на тиждень, телеканал ZIK.